Мирна професія будівельника ще необхіднішою і затребуваною стала у воєнний час. Багато будівельників нині на фронті. Вони захищають країну, зводять укріпрайони, фортифікаційні споруди, а також в тилу будують важливі оборонні споруди та відновлюють пошкоджені ворогом об'єкти. Сьогодні криворізькі будівельники приймали вітання з професійним святом.
Хочу привітати всіх будівельників нашого міста, в першу чергу наших ветеранів будівельної галузі. Це і Капустін Геннадій Сергійович, Земляний Микола Федорович, Гірман Олександр, Кордон Володимир Іванович, Рудой Марк Семенович і дуже-дуже багато тих, з ким я особисто будував. Це ті, хто наше місто будували, наші будівлі, школи, садики, споруди, заводи, фабрики. В цьому році в нашому місті є така дуже така потужна будівельна програма стосовно, в першу чергу, споруд оборонних. Ось ми будуємо зараз і школи підземні, і ми зараз виконуємо ремонти укриттів протирадіаційних діючих. І дуже-дуже багато того, що потрібно нашому місту і нашій державі під час, на жаль, цієї війни.
Усі, хто працює на підприємствах будівельної галузі, є майстрами створення нашого безпечного функціонального оточення, місць проживання та праці. Вони розуміють, що нині і в майбутньому їхніх рук, креативності та працелюбності наше місто і загалом країна потребуватимуть ще більше.
Займаюсь проєктуванням вже більше 15 років. Ми спроєктували дуже багато об'єктів, важливих для нашого міста. І сьогодні, в такий непростий час, коли йде війна, ми створили сумісно такий проєкт, який має назву «Ветеран». Це офіс, в якому будуть обслуговуватись наші військові, які отримали травми під час війни, де з ними будуть працювати психологи. Зараз цей проєкт вже на завершальній стадії і планується до здачі в експлуатацію наприкінці серпня.
Щиро від себе особисто, від депутатів, від виконкому вітаю вас з професійним святом, з Днем будівельника. І хочу сильно від всіх нас подякувати вам за таку роботу, котру в цей непростий час ви робите. По різним напрямкам. Без будівельників життя немає і не буде. Дуже багато зараз у вас іде специфічної роботи. Ну, я думаю, що і на подальшому буде. Впевнений, що разом ми допоможемо і Збройним силам, бо такий прошарок Волонтерської допомоги, які роблять будівельники, теж дуже важливий.
Сьогодні нагородами різних рівнів відзначили працівників підприємств із спеціальностей галузі від керівника до слюсаря, а також тих, хто готує молоді кадри. Нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня нагородили директора товариства «Сапсан КР» Богдана Лиманського, геодезистку Весташляхбуду Наталію Попову, слюсаря ремонтно-механічного цеху підприємства «Кривий Ріг Цемент» Юрія Собакінських і старшу майстриню Центру підготовки і перепідготовки кадрів номер 1 Тетяну Яковенко. Також були нагороди від Федерації профспілок України, Центрального комітету і міської профспілки працівників будівництва і промбудматеріалів. Тетяна Васильєва, Олег Каплій. Цей день.